Нові жертви Титаніка.
Уламки були знайдені біля Титаніка.
Смертельна подорож мільярдерів.
Є правило, що цього не варто робити. Ну що ж, я це зробив.
Що сталося з туристичним батискафом на дні Атлантики?
А если еще паника была, то кислород съедается моментально.
Факти тижня дізнались невідомі подробиці трагедії.
Все, що потрібно, це одна крапля води під таким тиском, щоб закінчити все.
Наш неймовірний ексклюзив від того, хто був в одній із таких експедицій. Вкритий іржею метал, понівечена палуба та уламки, розкидані по морському дну. Це рештки легендарного затонулого лайнера «Титанік». Кадри зняті минулого року із батискафа «Титан».
That the main wheel was attached to.
Сумнозвісний корабель, що лежить на глибині 3800 метрів, немов підводний Еверест, притягує десятки науковців і туристів-екстремалів. І вони платять за це чималі гроші. Квиток на батискаф «Титан» коштував 250 тисяч доларів. Це при тому, що сама екскурсія до уламків тривала не більше 8 годин і була достатньо ризикованою. Упродовж минулих 2 років майже півсотні людей відправилися у подібні експедиції. І хто би міг подумати, що цьогорічна подорож на «Титані» виявиться останньою.
A debris field was found near the Titanic.
The Coast Guard says the submersible imploded near the wreckage of the Titanic.
The US Coast Guard says that a debris field has been discovered within the search area.
Все починалося як за підручником. Екіпаж дослідницького корабля «Polar Prince» доставив батискаф у район кораблетрощі «Титаніка». Це за 600 кілометрів від острова Ньюфаундленд. О 9 ранку за місцевим часом субмарина почала спуск. За 15 хвилин до закінчення занурення зв'язок із батискафом було втрачено.
Полярний принц провів початковий пошук, а потім попросив допомоги у берегової охорони.
У батискафі було п'ятеро людей, серед них троє мільярдерів. Один із найбагатших людей Пакистану Шахзада Давуд і його 19-річний син Сулейман, а також відомий британський бізнесмен-екстремал Гейміш Гардінг, який кілька разів відвідував Південний полюс, спускався в Маріанську западину, побив світовий рекорд Гіннеса з навколосвітньої подорожі і побував у космосі. А ще розробник того самого батискафу, генеральний директор та засновник компанії OceanGate Стоктон Раш і дайвер Поль Анрі Наржоле, який здійснив майже 4 десятки занурень до Титаніка, і він же керував підводним апаратом. Запас повітря у них усього лише на 4 дні, тому рятувальники мали поквапитися.
Чесно кажучи, це як знайти голку в стозі сіна. Якщо над поверхнею води ми можемо використовувати GPS, радар чи радіозв'язок, то немає нічого подібного, що ми можемо використовувати під водою. Тому ви можете покладатися лише на акустичні датчики.
За цією пошуковою операцією спостерігав весь світ. Складність полягала у тому, що на глибину в майже 4 кілометри, на якій знаходиться «Титанік», може спуститись тільки вкрай рідкісна техніка. Тож спершу рятувальники шукали «Титан» за допомогою гідролокаторів, які скидали зі спеціальних літаків. На другий день на місці пошуків підводного човна патрульний літак зафіксував якісь загадкові шуми. І цей стукіт, що лунав кожні півгодини, давав надію, що члени екіпажу все ще живі. Після того, як батискаф зник з радарів, роботи-рятувальники знайшли шматки його корпусу.
We found five different major pieces of
Ми знайшли 5 скупчень уламків, з яких стало зрозуміло, що це рештки титану.
remains of the Titan.
То що могло стати причиною трагічної долі батискафа? Який загадковий стукіт чули рятувальники? Та чи мали шанси пасажири вижити? Зараз ми розберемо все в деталях. «Титан» – це глибоководний апарат, здатний спускатися на глибину 4000 метрів. Принаймні це зазначається в його характеристиках. За розмірами він трохи менший за мікроавтобус і передусім дивував своєю інноваційністю. А Онхан Фіцджеральд, менеджер з експлуатації дослідницьких суден в морському інституті, бачив чимало наукових батискафів, але «Титан», каже, відрізнявся від всіх інших.
The brand or the model of it.
Ця модель була зроблена не з цільної титанової сфери, а з 13-сантиметрового вуглецевого волокна з титановими сферами на обох кінцях. Така конструкція дозволяє вмістити більше людей, ніж класичний батискаф, який вміщує дві людини. Титан був розрахований на п'ятьох людей.
So you can fit five people into this.
Ось рік тому засновник компанії Ocean Gate Стоктон Раш показував, як батискаф виглядає зсередини, і теж підкреслював його інноваційність.
We're coming into the sub. This is the only toilet available on the deep diving submersible. We have our control screen here,
Ми маємо контрольний екран ось тут і тут, і можемо транслювати зображення позаду. Це повністю новий підхід до дизайну субмарин. Усе керується лише цим ігровим контролером і цими сенсорними екранами. Якщо ви хочете рухатися вперед, ви натискаєте вперед. Якщо хочете рухатися назад, натискаєте назад, ліворуч, праворуч, вниз, вгору. І він працює на блютузі, тож я можу передати його будь-кому.
on board just in case.
Кореспондент телеканалу CBS Девід Пог був одним із тих, хто занурювався на цьому апараті. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» розповідає, назовні інноваційність була доволі сумнівною. Ось що він побачив на власні очі.
The cameras on the Side of the sub were home security cameras.
Камери на зовнішній стороні субмарини були камерами домашнього спостереження.
He just bought them from a store.
Стоктон Раш купив їх у магазині.
And some of the ballast on the sides of the sub were old, rusty construction pipes.
Частиною баласту на бортах субмарини були старі ржаві будівельні труби. Я запитав його про це, і він сказав, що ці речі виконують свою роботу, але ми не економимо на тій частині, яка дійсно має значення, якою є резервуар під тиском.
So I asked him about that, and he said they do the job, they don't cost much money, because we want to put our money into the part that really counts, which is the pressure vessel.
Девід зізнається, сідати в такий апарат йому було доволі страшно. Але на той момент «Титан» вже здійснив близько 20 занурень до «Титаніка». До того ж пілотом був всесвітньо відомий дайвер. Та перші дзвіночки, що щось може піти не так, лунали вже тоді.
It takes a long time to get ready. It's like a rocket launch. There's countdowns, checks, and tests at every step before you go.
Підготовка триває так довго, як перед запуском ракети. Є зворотній відлік, перевірки на тести, і кожен крок перевіряється перед тим, як спускатися.
But had I gone all the way down to Titanic, it would have been colder than colder.
Але мені не вдалося побачити «Титанік». Моє занурення було лише на 12 метрів. А потім у нас виникла технічна проблема, і вони повернули нас назад, і все.
At the bottom of 13,000 feet, the water.
Та що могло піти не так цього разу? Чи могла технічна несправність «Титана» спричинити трагедію або щось інше? Лунали різні версії.
I guess, yeah, could have got, I think, submersible got caught in as well, potentially maybe a loss of control, causing the dive direct, and then the other.
Я припускаю, що певною мірою могла бути втрата потужності, проте вони могли втратити живлення, а отже зв'язок, і отже здатність контролювати батискаф.
Цей апарат міг десь застрягти у конструкціях самого Титаніка, затонулого корабля, затонулого судна.
Український ветеран-підводник, який в сукупності провів 12 років у підводних зануреннях, Володимир Білоусюк припускає, що за таких сценаріїв шанси вижити у тих, хто був в батискафі, були мінімальними.
Объем там очень маленький. И зависит, там 5 человек. И зависит, первое, от того, как они, от частоты их дыхания, как они дышат. А если еще паника была, то кислород съедается моментально. А если там что-то случилось с системой погружения, всплытия, то, я думаю, весь запас мог истратиться только на попробовать всплыть. То есть, будем говорить, продуть цистерны, если они там есть.
Український науковець і розробник підводної робототехніки Володимир Блінцов дослідив конструкцію цього апарату і був, м'яко кажучи, здивований. Головне питання – навіщо пасажирів всередині основної капсули закривають зовні?
Тобто там 17 болтів, які герметично утримують кришку люку цього. А люди, які сплили благополучно з такої глибини і не можуть вийти самостійно на поверхню, дістатися свіжого повітря, вони приречені що під водою, що на воді після спливання, ну, на задуху.
Утім, є інша версія. Видання Wall Street Journal написало, що за кілька годин після занурення батискафа надсекретна підводна акустична система ВМС США зафіксувала звук вибуху. То що могло його спричинити?
Оскільки воно стало вже таким місцем частих відвідувань, його би треба було би Обладнати якоюсь системою безпечної навігації. І на ці випадки би вже ми точно знали, де знаходиться судно підводне, яке дослідне, скажімо, батискаф, що з ним і які процеси там на борту відбуваються. Ну, це все приходить з досвідом.
Версію про вибух підтвердив і характер знайдених рятувальниками уламків. Вони говорять про те, що батискаф постраждав через так звану імплозію. Простими словами, вибух спричинений тиском води, який на глибині знаходження «Титаніка» в 350 разів перевищує тиск на землі. У соцмережах почали ширитися моторошні змодельовані відеоролики, як саме це могло виглядати. Але чому таке могло статись? До заснування OceanGate нині загиблий директор компанії мав великий досвід у авіабудівництві. Зокрема, працював над виробництвом одного з найвідоміших американських винищувачів F-15 Eagle. Коли проєктував батискаф «Титан», Раш постійно намагався мислити за межами рамок, надихався прикладом Ілона Маска. Це фрагмент з його інтерв'ю дворічної давнини. У ньому він фактично зізнається, що під час проєктування свого батискафа порушив загальноприйняті правила.
Поєднання вуглецевого волокна й титану є правило, що цього не варто робити. Ну що ж, я це зробив.
Зокрема, через це він міг і відмовитися від проходження сертифікації свого батискафа, каже Девід Пох.
Stockton said that if he had tried to get it certified,
Стоктон сказав, що якби він намагався його сертифікувати, агентство безпеки змусило б його щось змінити.
the safety agency would have made him change things.
Вони б сказали: ти не можеш цього робити, ви не можете використовувати вуглецеве волокно, ви не можете використовувати циліндр і не можете розміщувати 5 людей.
They said, you can't do this, you can't do that, you can't use carbon fiber, you can't have a cylinder, and you can't have 5 people.
Ми так не робимо, це небезпечно.
That's not how we do this.
А він цього не хотів.
Safe.
Він хотів реалізувати цю нову ідею та створити революцію в пригодницьких подорожах.
And he didn't want that. He wanted
Немає нічого поганого в експериментальних розробках до того моменту, поки ти не ризикуєш життями людей. І саме непомірний авантюризм і надмірна експериментальність, припускають іноземні медіа, врешті могли і зіграти з Рашем злий жарт.
my understanding, the best explanation I've heard, is that it wasn't the carbon fiber that failed.
Найкраще пояснення, яке я чув, це те, що зовсім не вуглецеве волокно саме по собі вийшло з ладу.
It was the fact that there were three materials.
Справа в тому, що там було три матеріали – титан, вуглецеве волокно і цей ілюмінатор з оргскла.
There was titanium, there was carbon fiber, and there was plexiglass.
І кожен з них трохи по-різному реагує на тиск і зміни температури.
And each of them responds a little bit differently to the pressure and temperature.
Тож один матеріал розширюється трохи більше, ніж інший. Отже, після 20 разів вниз і вгору, вниз і вгору, вниз і вгору, матеріали почали зношуватися там, де вони з'єднувалися один з одним.
So one expands a little more than the other. So after 20 times, down and up, down and up, down and up,
І все, що потрібно, це одна крапля води під таким тиском, щоб закінчити все.
materials.
Ймовірно, ця трагедія надовго поставить на паузу занурення до «Титаніка» і стане крапкою компанії-розробника батискафа.
Изучив эту аварию, я понимаю одно, что беспечность была, ну, как всегда, Видно, деньги затмили технику безопасности.
Насамкінець у цій історії простежується вражаючий символізм. Дружина загиблого Стоктона Раша є праправнучкою пари, яка загинула на горизвісному лайнері «Титанік». Подружжя, яке прожило разом понад 40 років, було найбагатшою парою на борту «Титаніка». Вони відмовились рятуватись на шлюпці, поки на кораблі залишаються жінки та діти. Їхню історію самопожертви зобразив у своєму фільмі Джеймс Кемерон. Хтось жертвує собою заради інших, а хтось виходить навпаки. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.